Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу ТVi. Програма сьогодні про головне. Я Сергій Руденко. Сьогодні у нас дві теми. Перша – це річниця анексії Криму, і друга тема – загроза терористичних актів в Україні. Щодо Криму, щодо окупації Криму, ми будемо говорити сьогодні з політтехнологом Тарасом Березовцем. Добрий вечір.
Добрий вечір, Сергій.
Пропоную коротку візитівку на нашого гостя.
Березовець, політтехнолог. Навчався у Київському університеті Шевченка, де отримав журналістську освіту. Ступінь магістра міжнародних відносин здобув у Лондоні. Наприкінці 90-х був прес-секретарем постійного представника президента у Верховній Раді. Був старшим консультантом Національного інституту українсько-російських відносин при РНБО. Пізніше держекспертом управління зовнішньополітичної безпеки. Як політтехнолог брав участь у більш ніж 20 виборчих кампаніях і політичних проектах. Є учасником проекту «Вільний Крим». Березовець стверджує, що необхідно фіксувати усі злочини режиму Путіна на окупованих українських територіях. В майбутньому це стане доказами в Гаазькому трибуналі. Врешті, за його словами, Росія – це країна непорозуміння, до того ж тимчасове. Санкції Заходу називає дієвими, але і їх замало.
Санкції можуть підірвати економічну та військову потужність агресора, але вони не можуть спинити самої військової агресії. Тому санкції дадуть ефект, якщо вони будуть діяти скомбіновано разом із прямою військово-технічною допомогою Україні.
Отже, говоримо сьогодні про повернення Криму, про окупацію Криму, тому що рівно рік тому сталося те, до чого Росія готувалася дуже довго, упродовж кількох десятиліть. Росія анексувала Крим, окупувала Крим. Саме в ці дні, рік тому, російські військові захопили парламент Криму, потім сталося захоплення військових баз українських і, власне, українські військові були витіснені на материкову частину, вони змушені були відійти. Отже, на вашу думку, упродовж року, що сталося, наскільки Крим віддалився від України, попри те, що ми вважаємо, що це українська територія, попри те, що ми вважаємо, що це частина окупована Російською Федерацією, наскільки взагалі ментально і кримчани, і взагалі сам півострів відійшли від України?
Да, дякую, Сергію, що ви запросили. Тема справді надзвичайно актуальна. Якраз 24 лютого минулого року, це був останній день, коли я був в Криму, я потім звідти виїхав.
І більше туди не повертався. І, на жаль, я не маю можливості сьогодні з'явитися на півострові, тому що я знаходжусь в списку, так званому чорному списку осіб, яким не дозволено перебувати в Криму. А що стосується того, наскільки цей, скажімо, наші громадяни сьогодні віддалились, давайте порівняємо ситуацію, наприклад, з Західним Берліном, який тривалий час перебував фактично як острівець на території Німецької Демократичної Республіки, да, там, де відбувалася тотальна обробка населення, і порівняємо, наприклад, з настроєм в західній частині Берліна. Отже, там фіксувала соціологія багато років, поки не воз'єдналася Німеччина, що там було абсолютно нормальне, здорове суспільство, да, на цьому маленькому клаптику землі. А навколо був такий соціалістичний Мордор, да, на території НДР. І це можна порівняти тільки з тепер, як скажімо, плівка позитив-негатив, порівняємо з Кримом, да, що от вся українська територія, там, за винятком окупованих частин Донбасу і Крима, це нормальна земля, дає сьогодні у людей доступ нормальний до об'єктивної інформації, а там відбувається тотальне промивання мізків. Причому мізків наших громадян, я от порівнюю, наприклад, своїх там однокласників, велика частина з них сьогодні зі мною просто не спілкується, да, мої друзі. Друзі дитинства, да, вони розірвали ці стосунки, причому люди, які ніколи політикою не цікавилися. А чому? Тому що коли тобі транслюють просто цілий день, от просто цілий рік інформацію там, про київську хунту, про снігирів, які вбивають київські карателі, то навіть людина інтелігентна, у неї відбувається поступове розмиття грані добре і погане. Тому відповідь така, що вони, звичайно, що це ті самі українці, що були рік тому, а їхня свідомість сьогодні потребує лікування, просто конкретного лікування. Тобто їм треба відключити ці канали, дати період, знаєте, якийсь, як от як хворому вилікуватись, і тоді це будуть знову наші нормальні співгромадяни.
Чи могла Україна уникнути цього, я маю на увазі анексії Криму, тому що абсолютно очевидно було, що з початку 90-х Російська Федерація намагалася анексувати Крим у той чи інший спосіб, навіть намагалася провести референдум, потім з'явився президент Криму, який також намагався грати якусь свою роль, і ледь не дійшло до відокремлення.
Так.
Так, спершу була Автономна Республіка Крим, і президент був Автономної Республіки Крим. Україна мала шанс уникнути анексії Криму?
Зразу відповім, Сергію, не могла, не мала жодного шансу. На кордоні з Україною стояло понад 100 тисяч відмобілізованих російських військ. Якби Україна почала захищатися, реально зі зброєю в руках, вони би вторглися миттєво і почалася би агресія по всій території України. І це не перебільшення. Росія готувалася до цієї агресії в політичному сенсі, як мінімум з 1991 року, коли розпався Радянський Союз. Ці спроби не припинялися. Тому що я пам'ятаю, за часів Лужкова офіційні витрати, які йшли на Крим, так звані там професіональні русські, яких називали, це організації, які просто крали ці гроші, там на якісь там вечори там Пушкіна, інше, значить, щорічний бюджет складав, уявіть собі, понад 20 мільйонів доларів для Крима. Да? А з 2008 року, після війни з Грузією, почалася вже і військовий компонент цієї підготовки. Тобто вони мали 6 років військової підготовки конкретно. 25 тисяч російських військовослужбовців знаходилося в Криму станом на 23 лютого 2014 року. Це були, на відміну від українських військових, які там були, там, да, будемо говорити, там були тільки дві такі боєздатні бригади. Це був батальйон морської піхоти в Керчі і в Феодосії. Да, ну і плюс там була ще більш-менш такі, скажімо так, підрозділи, да, на Перевальному, да, була ця бригада, яка стояла.
На Перевальному.
Це було все. І то, скажімо, це за штатними структурами. А реально там за фізичними там було десь від 30 до 50% від штатного розпису. Тому жодних шансів, звичайно, що Україна протистояти такій величезній махіні, насамперед військовій, не мала. Ну і головний факт, коли мене сьогодні там запитують, а могли б вони почати стріляти, навіть якби був письмовий наказ? Ні, Сергію, а як би це могло? 60% наших військовослужбовців в Криму це були місцеві кримчани. Уявіть, от мені розповідають там наші кримчани, які там в Керчі, наприклад, були морські піхотинці, вони кажуть, як ми могли стріляти в людей, ми з ними роками були на навчаннях, ми їх знали, а потім ми сиділи там в місцевих пабах, з ними пили, пиячили, розумієте, це наші були друзі. І вони ж хитро зробили. Це не просто були, знаєте, якісь там люди там з Урала завезені чи з Далекого Сходу. Ні. Вони поставили зелені чоловічки, він каже, от я дивлюсь очі в очі, це мій друг, там, коріш, да, там. Він каже, ми з ними там 5 років знайомі, ми з ними дружили, просто жили в сусідніх будинках. Як я можу в нього почати стріляти? Тобто була дуже серйозна психологічна розроблена ця операція.
Упродовж програми ми проводимо смс-опитування. Ми запитуємо вас, наші телеглядачі, на вашу думку, чи буде повернення Криму до України. Отже, варіанти для відповідей – так, ні, Крим і зараз Україна. Це варіанти для відповідей. Надсилайте смс-повідомлення за номером 067 215 6666. Коли ми говоримо про 23 лютого 2014 року, дуже часто упродовж цього року ми чули про те, що якісь дії були не зовсім адекватні українського керівництва. На той час виконуюча обов'язки президента Олександра Турчинова, голови СБУ Валентина Наливайченка, Арсена Авакова, міністра внутрішніх справ України і прем'єр-міністра... Ні, прем'єр-міністр тоді, здається, не був ще призначений.
Що не було його тоді, да.
Так. Чи взагалі варто апелювати до того, що тодішнє керівництво не ухвалило потрібних рішень, і в результаті ми отримали Крим, Донбас і загалом ситуацію, яка нині є в Україні?
Ви знаєте, я думаю, що це дуже цікаве питання. Я маю таке бажання написати книгу взагалі про ті події, які відбувалися, да, скажімо так, з документальною хронологією, в тому числі ухвалення державних рішень. Але давайте дивитися правді в очі, що, наприклад, управління Служби безпеки в Криму, яке існувало, ну, з моменту проголошення незалежності, воно фактично розвалювалося системними діями, починаючи від Кучми.
При Януковичі це, по суті, набуло такого незворотнього характеру. Да? Ну, що говорити, якщо керівник управління СБУ, пан Зима, в Криму відверто був агентом російської розвідки і перейшов в перші ж дні зразу, як тільки почалося захоплення цими зеленими чоловічками, він зразу перейшов на бік Російської Федерації. Тому, що мав в своєму розпорядженні Турчинов? Що було в розпорядженні Верховної Ради? Номінально, так, 16 тисяч українських військовослужбовців в Криму, але з яких реально, які були готові відкривати вогонь з урахуванням всіх цих там чинників, їх там було, ну, можливо, там сотня, дві, це в кращому випадку. А що зробили командири? Да? Дуже часто, да? Вони закривали зброю на складах і за гроші, за квартири різні там. Причому там фігурували фантастичні суми. Наприклад, Юлій Мамчур, герой України, от ми з ним спілкувалися, він каже, що ну от я знаю особисто, да, що було там по відношенню до моїх колег в інших частинах. Давали квартиру в Москві, да, там в нинішніх там цінах там, це мінімум півмільйона доларів, плюс кешем видавали там сотні тисяч доларів людині тільки за те, аби вона не видавала стрілецької зброї своїм підлеглим. Все. Тобто можна говорити, що номінально, да, 16 тисяч цього війська було, але реальної можливості здійснити будь-які там заходи, ну це, знаєте, це абсолютно перекручення фактів, на жаль, на жаль.
Дякую. Давайте послухаємо, що говорив Володимир Путін упродовж минулого року про ситуацію в Криму і про те, як ця ситуація розвивалася. Отже, президент Росії про ситуацію на півострові.
Были российские военные.
Посмотрите на постсоветское пространство. Там <laughs> полно формы, которая похожа на форму.
Но они еще прямо так были вооружены и так подготовлены.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Но это были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны. 17 марта в Крыму состоялся референдум. Он прошел в полном соответствии с демократическими процедурами и международно-правовыми нормами. За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали наши военнослужащие. Они действовали очень корректно, но, как я уже сказал, решительно и профессионально. По-другому провести референдум открыто, честно, достойно и помочь людям выразить свое мнение было просто невозможно.
Ось так, від бійців самооборони, які в магазинах купляли зброю, до тих людей, які стояли так.
Да, потім гради купляли і танки, да.
Ось така еволюція думки і взагалі пояснень Володимира Путіна. Звісно ж, після того, що сталося на сході України, усі пояснення виглядають, ну, дуже дивними і для нас, і для світової спільноти. Наші телеглядачі на нашій сторінці у Фейсбуці питають, Яра Абібулаєва пише, что надо сделать пошагово и что сделано для возвращения Крыма?
Давайте так само говорити абсолютно відверто, що за рік, що минув, що зробила українська влада, чи достатньо цих заходів для забезпечення інтересів наших громадян, чи тих громадян, які були змушені виїхати? Звичайно, відповідь буде ні. Абсолютно недостатньо. Чому? Тому що офіційна кількість біженців, яка з Криму виїхала, це трохи більше 20 тисяч осіб. Але те, що фіксуємо ми, і те, що ми маємо, там, скажімо, за непрямими свідченнями, це понад 80 тисяч тільки, які виїхали з Криму. Да, там, а з Донбаса там взагалі фантастичні цифри, вже понад мільйон називають. Це офіційні дані ООН, офіційні. Отже, в Криму сьогодні ситуація розвивається, знаєте, як в сумнозвісному романі Джорджа Орвелла 1984. Те, що я знаю від своїх друзів, багатьох своїх знайомих, люди сьогодні бояться говорити правду, причому навіть з близькими людьми. Рівень зарплат, в тому числі ті, які були обіцяні Путіним, да, те, що Путін заходив, коли Росія зайшла, коли вони обіцяли пенсіонерам, бюджетникам, на сьогоднішній день з 1 січня через їхні економічні проблеми зазнав страшних змін. Наприклад, там медичні працівники, працівники шкіл сьогодні отримують в 5 разів менше, починаючи від 1 січня 2015 року. В 5 разів. При тому, що всі ціни зросли суттєво. Ну і саме головне, знищена повністю туристичну галузь півострова. Росія змогла отримати менше, ніж в 2 рази, тобто падіння на 100% в туристичній галузі за останній рік. Ну і вони абсолютно не приховуючись, кажуть, що туризму тут не буде, тут буде непотопляемый авіаносець Росії, що ми перетворимо на неприступну фортецю півострів Крим, і ми бачимо, що з'являється в Сімферополі, в столиці Крима, сьогодні і гради, і там інші системи залпового вогню, не кажучи про те, що натівські супутники зафіксували появу там сумнозвісних іскандерів, тих комплексів, які в тому числі можуть нести і ядерну зброю.
Ну, між іншим, от про те, що Крим сьогодні перетворився в неприступну фортецю, заявив і Олег Білавінцев, так званий повноважний представник президента Росії у Криму. Давайте послухаємо, що він сказав. Ми чекаємо, власне, синхрон Олега Білавінцева. Він заявив про те, що створене велике угруповання в Криму. Ну, і це і так було зрозуміло, що там дуже велика концентрація російських військових була. Зараз Олега Білавінцева слухаємо.
Крым сегодня неприступная крепость, я вас уверяю. Создана большая группировка в Крыму. Авиационная группировка изменилась в лучшую сторону. В Крым идут подводные лодки, вы знаете, известные 636 проекта с ракетами на борту, да, проходят уже испытания.
З точки зору військової, звичайно ж, Крим для Росії має величезне значення, тому що у разі, якщо з території Кримської автономії буде, чи хоч як там вони називають, федеральний округ, якщо буде нанесено, наприклад, удар по якійсь із західних держав, ну, до прикладу, то відповідь саме Крим отримує з Заходу.
Да.
І це величезна проблема для жителів Кримського півострова. Я думаю, що вони до кінця навіть не усвідомлюють, що вони стали такими ж заручниками, як і схід України.
Абсолютно згоден з вами. Ви знаєте, що тезка самопроголошеного кримського уряду Сергія Аксьонова, Василь Аксьонов, написав відому книгу «Острів Крим» в 79-му році. І в цьому антиутопічному романі розповідається саме те, що Криму вдалося вистояти, що там залишилися білогвардійські сили. Він розвивається, по суті, перетворюючись на острів. На жаль, звичайно, що цей роман реалізований повністю не буде, але в тому, що там сьогодні буде сконцентрована військова потуга, відповідає дійсності. Хоча те, що ми бачили в цьому сюжеті, там є відверта брехня, ну, як, в принципі, характерно для російських чиновників. Атомні човни чи інші підводні човни, вони не зможуть потрапити через Дарданели. Це єдиний шлях, тому що верфі єдині, які нам можуть спускатися ці човни, вони знаходяться на півночі Росії, в районі Мурманська. І тому, відповідно, Туреччина ніколи не дасть дозволу, будучи членом НАТО, ніколи через Босфор ці човни туди не зайдуть.
Через Босфор.
І тим більше, що посилення будь-якої російської військової потуги, воно абсолютно позбавлено сенсу. Туреччина має чотирикратну перевагу над всіма російськими військово-морськими силами в басейні Чорного моря. Це включаючи і Крим, і Новоросійськ, і інші. От. І тому це надування щок, воно на сьогоднішній день, звичайно, не може нікого налякати. На превеликий жаль, наші громадяни виявилися заручниками цієї абсолютно цинічної самовбивчої політики, яку сьогодні проводить російський уряд. І це проявляється в усіх аспектах, починаючи від економічної, закінчуючи такими, ну, звичайними речами, що своїми паспортами закордонними, виданими в Криму, вони сьогодні не можуть подорожувати чи отримати візу до жодної країни світу. Але кримчани люди не дурні. Да? От є декілька показових цифр, наприклад. Ну, от ви знаєте, що номерні знаки російського зразка станом на там початок цього року отримали лише 24% кримчан російських. Всі інші продовжують їздити на українських. Чому? Тому що їх просто не пустять, якщо вони йдуть з 88-м регіоном, Крим, який називається Кримський федеральний округ Російської Федерації, їх просто нікуди не випустять. Ні в Україну, ні якщо вони заїдуть навіть через територію Росії, їх не випустять ні в Казахстан, ні в Білорусь, нікуди не випустять, тому що <laughs> жодна країна не визнає, немає 88 регіону. Да? Чи інша цифра, наприклад, що сьогодні порівняно з українським періодом кількість зареєстрованих бізнесменів, малих, там, середніх підприємств зменшилася, вдумайтесь цифру, в 5 разів. 120 тисяч було при Україні і 24 тисячі сьогодні є при Російській Федерації. Це не тому, що складна процедура реєстрації, ні.
Просто податки, і це говорить там Борис Лур'є, це глава Ради підприємців Сімферополя, він каже, що ми просто ошаленіли від кількості податків, які ми маємо заплатити в російський федеральний бюджет. І що роблять сьогодні кримські підприємці? Вони голосують в єдиний зрозумілий спосіб, голосують ногами, виїжджаючи в основному на Україну, де вони сьогодні можуть своїми свідоцтвами кримськими продовжувати бізнес.
Ну, до речі, от про кримчан питає Наталія Каленова на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці. Чи варто повертати Крим, в якому більшість людей все ж таки кричали «Росія»? Якщо ми повернемо Крим, то як навчити тих самих росіян жити в Україні та любити нашу спільну батьківщину?
Ви знаєте, треба дивитися правді в очі, що в тому сенсі, який сьогодні представляє Україна, яка перебуває в стані війни, ми не є привабливими сьогодні ні для Крима, ні для інших наших громадян, які тимчасово опинилися окупованими. Тому треба позбутися комплексу жертви. Україна має будувати і встановлювати себе як сильного лідера всього регіону, це по-перше. І це займе не один рік. І саме головне, ми маємо чітко визначити, в чому є український проект. Чи український проект є будування нейтральної держави, форпоста проти Росії під егідою НАТО чи Сполучених Штатів, чи ми все ж таки стаємо частиною євроатлантичної європейської спільноти, членом ЄС і НАТО. І така Україна, вона буде набагато більш приваблива для Крима, який буде, на жаль, занепадати разом з Російською Федерацією. І саме головне, що мене тішить, от те, що я бачу, і мені в тому числі пишуть там багато наших кримчан, молоде та покоління кримчан, воно не втрачене. Молоді люди, це віку там до 30 років, вони абсолютно мислять себе сьогодні в рамках України. І в тому числі, що вони люблять свою країну, і по-друге, що вони розуміють, що з Росією розвиватися – це шлях абсолютно в нікуди. І це покоління пенсіонерів, да, яких дуже багато в Криму, воно рано чи пізно відійде. Можливо, це займе там якийсь період часу, так цинічно говорити, але воно все одно відійде. А молоді люди, які є, які є вірними українами, вони нікуди не дінуться. Ну, можливо, вони в Україну, звичайно, перейдуть, але все одно вони є носителями нормального оцього проукраїнського бачення.
Ті, хто підтримує Україну, і ті, хто завжди підтримує Україну в Криму, це кримські татари.
Так.
Давайте послухаємо заяву голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова щодо тієї ситуації, яка складається навколо кримських татар на Кримському півострові.
Жесточайшая карательная политика, проводимая в отношении крымско-татарского народа с марта 2014 года, имеет своей конечной целью полное подавление воли и борьбы крымско-татарского народа за свои права на родной земле.
Питання: у який спосіб Україна може захистити кримських татар?
Кримські татари – це найбільш лояльна і найбільш патріотична частина кримського населення. І саме тому вони сьогодні опинилися під страшним пресингом. Понад 150 фактів ОБСЄ зафіксувала вже випадків катувань, викрадень представників кримсько-татарського народу. Да? Понад, уже там, здається, я можу помилитися, остання цифра була 21 представник кримсько-татарського народу був викрадений, підданий тортурам і вбитий. Страшні цифри, враховуючи, ну, скажімо так, ті страждання, які кримсько-татарський народ зазнав, половина їх загинула під час депортації в сталінські часи. На момент окупації, ну, приблизно 330 тисяч представників кримсько-татарського корінного народу залишалося в Криму. І найбільш активна частина сьогодні змушена емігрувати. Вони виїжджають, на жаль, не тільки в Україну, вони їдуть в тому числі в Туреччину, де і так є понад 2 мільйона діаспор кримських татар. Це найбільша частина, їх більше, ніж в Криму навіть живе. І що буде відбуватися далі? Я думаю, що, на жаль, є всі ознаки примушування до другої депортації. Вона не буде на цей раз насильницька, але, по суті, ну, скажімо так, відбувається, їх підштовхують до того, щоб вони залишали межі півострова. Вони зрозуміли, окупанти, що домовитися з ними не вдається. Створення сьогодні йде фейкового меджліса, паралельного, да, куди втягуються ті люди, які були викинуті раніше з меджліса кримсько-татарського народу. Але основна маса кримських татар все одно залишається лояльною і вірною Україні, незважаючи на весь цей шалений тиск.
Дуже коротко. Скільки, на вашу думку, потрібно буде часу Україні для того, аби повернути Крим?
Це знову повертає нас назад. Тобто, як тільки Україна буде успішною, тоді вирішиться все це питання. Я думаю, що будемо оптимістами, що це відбудеться протягом 5-10 років, коли ми знову будемо говорити, що Крим знову, юридично він, скажімо, і залишається, але фізично, що це знову буде частина України.
Дякую, пане Тарасе, за розмову.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, що це був політтехнолог Тарас Березовець. Нагадаю нашим телеглядачам, що впродовж програми ми проводимо смс-опитування. Ми запитуємо вас, чи вірите ви в повернення Криму? Отже, варіанти для відповідей: так, ні, Крим і зараз Україна. Надсилайте свої смс-повідомлення за номером 067 215 66 66. Ми зустрінемося з вами після короткої реклами на нашому телеканалі. Дочекайтеся.